Від учителя фізики Вова дізнався, що земля крутиться, а від фізрука – на чому? Учителі – це єдині люди, вихід на роботу яких святкує вся країна. Вовочка: «Мамо, мене виключили зі школи». «Та за що, Вова?» «Не знаю, напевно, під скорочення попав». Вовочка приходить зі школи і каже татові: «Я сьогодні отримав двійку зі співів». «А за що?» «Та всі співали, який у хлопця був кінець, а я показував». Вчитель: «Вова, а ти знаєш, звідки беруться діти?» «Так, мені тато після кожної двійки каже, звідки я такий мудрий виліз». Учителька запитує Вовочку: «Вова, що таке відповідальність?» «У мене в штанах один ґудзик». «Ну а при чому тут ґудзик?» «Так ось на ньому лежить і вся відповідальність».